Бюджетом виживання назвали бюджет дві тисячі тринадцятого року. Голова Хмельницької облдержадміністрації Василь Ядуха пояснює, така назва викликана тим, що саме у цьому році Україні випало сплатити найбільші зовнішні запозичення в розмірі дев'яти мільярдів доларів.
Прошу зареєструватися. Необхідне представництво для роботи є. Буйна
Тому органам влади потрібно працювати так, щоб впоратись з виконанням бюджету.
Ради.
Василь Степанович заявив, що резерви відпрацьовані і Хмельниччина має повну підтримку з боку українського уряду стосовно капітальних видатків регіонального розвитку. Також губернатор наголосив, що за останні чотири роки область отримала у сім разів більше капітальних видатків, що дало змогу відновити ряд довгобудов, які будуть здані цього року.
Та президія обласного обласної ради лічили. За сімдесят п'ять рішення прийнято.
Окремо хочу сказати, що мною, як керівником області, відпрацьовано співпрацю з народними депутатами України, які працюють особливо в бюджетному комітеті Верховної Ради України. І після затвердження остаточного переліку об'єктів урядом України ми проаналізуємо і будемо працювати з ними про, по додатковому залученню бюджетних коштів на територію нашої рідної Хмельниччини.